Риба – це не просто смачний продукт, це джерело білка, корисних жирів і мінералів, які так потрібні людині. Та перш ніж ми потрапимо до кулінарного процесу, варто зрозуміти, як рибу класифікують. Цей поділ допомагає кухарям, технологам і споживачам правильно її обирати та обробляти. Класифікується риба за місцем і способом існування. Вона, в свою чергу, поділяється на океанічну, морську, прісноводну, прохідну, напівпрохідну. За розмірами поділяється на дрібну, середню та велику. За характером покриву шкіри: луската, безлуската та з кістковими лусками-жучками. За будовою скелета – з кістковим та хрящовим скелетом. За родинами і видами. Наприклад, родина осетрових, лососевих, коропових, окуневих, тріскових та інших. За термічним станом. Буває риба жива, охолоджена, заморожена. Особливості будови риб обумовлено проживанням їх у воді. Обробка риби пов'язана з розділенням її тіла на частини, які мають різне виробниче призначення. У зв'язку із чим необхідно знати анатомічну будову риби. У більшості риб тіло видовжене, веретеподібної або стріловидної, овальної форми, злегка стисле з боків. Зустрічаються риби з плоскою формою тіла – камбала, палтус, змієподібною – вугор, мінога, стрічковидною – риба-шабля або невизначеною – меро, соняшник. Тіло риби складається з трьох основних частин – голови, тулуба і хвоста, які плавно переходять одна в одну. Голова – ця частина тіла риби від вершини рота до кінця зябрової кришки. Тулубом вважається ділянка тіла від голови до початку анального плавця або анального отвору. Решта ділянки риби становить хвостова частина.
З урахуванням харчової цінності різних частин тіла в торгівлі у деяких риб розрізняють голову, приголовок, тіло, наріст і хвостовий плавець. Приголовок – це частина тулуба, що знаходиться між заднім краєм зябрової кришки і заднім краєм підстави грудного плавця. Тілом вважається частина тулуба від кінця приголовка до початку заснування анального плавника. У осетрових і до кінця анального плавця в інших риб. Наріст – це частина тіла до початку середніх променів хвостового плавця. На тілі риби є плавці, які служать органами руху та утримання у воді тіла риби в певному положенні. Вони бувають парними. Це черевні та грудні. І непарними – спинний, анальний, хвостовий, жорсткими і м'якими. Поверхня тіла риби вкрита шкірою. Шкіра більшості промислових риб покрита лускою. Луска буває циклоїдної, тобто пластинки без зазубрин по краях, це коропові оселедцеві, і китиноїдної, пластинки із зубчастими краями, це окуневі. У осетрових риб луска ганоїдних у вигляді ромбічних, товстих, міцних платівок, що утворюють суцільний щільний панцир, до складу якого входить дуже тверда речовина – ганоїда. Крім луски, на тілі осетрових є п'ять рядів гострих гребневидних кісткових утворень – жучок. У акул луска плакоїдна у вигляді твердих ромбовидних пластин з гострими і міцним е, шипом, до складу яких входить дентин, а е, вістря шпильки покрита емаллю. У деяких видів риб луска відсутня, натомість шкіра вкрита слизом. Це минь, лин.
У більшості риб по обидва боки вздовж тіла проходить бічна лінія у вигляді суцільної або переривчатої смужки, що служить органом дотику і дозволяє орієнтуватися рибі у воді. Вона являє собою канал, в якому розміщені чутливі нервові центри, котрі контактують з зовнішнім середовищем крізь отвори у лусках. Нервовими закінченнями бічної лінії риба сприймає навіть самі незначні коливання, які виникають від активного руху інших риб або тварин, визначає силу та напрям течії. Сигнал, який надходить до центральної нервової системи риби, зумовлює зміну її поведінки. Забарвлення тіла риби непостійне та обумовлене наявністю пігментних клітин – меланіну. Він відповідає за стійкий чорний колір. Гуаніну зумовлює сріблястий відтінок, еритрину – червоний та ксантину – жовтий. Пігменти є нестійкими речовинами, тому риба після вилову достатньо швидко втрачає забарвлення та набуває сірого відтінку. Основою тіла риби є скелет. Він складається з осьового скелета, тобто хребта, скелета голови і скелета плавців. Осьовий скелет у осетрових утворений хордою, не розчиненою на частини. Хорда – це еластичний стрижень з міцною зовнішньою оболонкою, всередині якого знаходиться драглиста речовина. Скелет голови кістковий і складається з черепа, щелепних та інших кісток і зябрових кришок. До кісток скелета прикріплені волокнистими зв'язками і сухожиллями різні групи м'язів – м'язи тулуба, голови і плавців. М'язи тулуба є найбільш розвиненими і складають основну їстівну частину риби. Вони розташовані по обидві сторони від хребта і складаються з двох спинних і двох черевних м'язів, розділених перегородками щільної сполучної тканини. Тіло риби формується з м'язової, кісткової, сполучної та жирової тканин. Сполучна тканина риб в основному рихла. Вона являє собою тонкі колагенові і в меншій мірі еластинові волокна, що заповнюють проміжки між тканинами та органами тіла.
Туловищні м'язи разом із сполучною і жировою тканиною утворюють в основному м'ясо риби. У черевній порожнині розташовані нутрощі. До внутрішніх органів риб відносять серце, органи травлення, харчовий канал, шлунок, печінка, підшлункова залоза, кишечник, нирки, статеві органи, вони ще називаються гонади, це ікра або молоки, плавальний міхур. Внутрішні стінки черевної порожнини вистелені чорною плівкою, яку при обробці риби видаляють, і яка до того ж у деяких риб, такі як маринка, храмуля, є отруйною. Більша частина внутрішніх органів в їжу не використовується, але печінку, ікру та молочко окремих видів риб відносять до рибних делікатесів. Значне місце в українській кухні займає риба. Це продукт високої харчової цінності, оскільки містить білки від тринадцяти до двадцяти трьох відсотків, жир від нуль цілих одної десятої до тридцяти трьох відсотків, мінеральні речовини один-два відсотки, вітаміни А, Б, Е, Б два, Б дванадцять, П П, С, екстрактивні речовини і вуглеводи. Хімічний склад риби не є постійним. Він змінюється залежно від виду, віку, місця і пори вилову. Білки риби в основному повноцінні, альбуміни і глобуліни, прості білки, нуклеопротеїди, фосфоропротеїди і глюкопротеїди, складні білки. Всього в м'язовій тканині риби вісімдесят п'ять відсотків повноцінних білків. Вони майже повністю, дев'яносто сім відсотків, засвоюються організмом людини. Тому риба є джерелом білкового харчування. Неповноцінний білок сполучної тканини, колаген, його п'ятнадцять відсотків, під дією теплової обробки легко переходить у глютин. Отож, м'ясо риби розм'якшується швидше, ніж м'ясо свійських тварин.
Жир риби містить велику кількість ненасичених жирних кислот – лінолеву, лін, ліноленову, арахідонову та інше. Тому він рідкий при кімнатній температурі, має низьку температуру плавлення, нижче тридцяти семи градусів Цельсію, і легко засвоюється організмом людини. Вміст вітамінів значно підвищує його цінність. Жир в організмі риб розподілений нерівномірно. Наприклад, в тріски у м'язах міститься до двох відсотків жиру, а в її печінці шістдесят п'ять відсотків. Кількість жиру в м'ясі різних риб неоднакова. За вмістом жиру рибу умовно поділяють на такі групи. Нежирна до двох відсотків. Це тріска, пікша, сайда, навага, минь, судак, річковий окунь, щука, йорж, тихоокеанська камбала. Маложирна від двох до п'яти відсотків. Це оселедець тихоокеанський і атлантичний під час нересту. Корюшка, короп, вобла, пліть, карась, кефаль, морський окунь, сом, в'язь. Жирна від п'яти до п'ятнадцяти відсотків. До неї відносяться білуга, осетр, стерлядь, сьомга, кета, горбуша, скумбрія, ставрида, тунець, оселедець атлантичний і тихоокеанський влітку, восени та на початку зими. І дуже жирна – це від п'ятнадцяти до тридцяти трьох відсотків. До неї відносяться лосось, білорибиця, мінога, вугор, стерлядь сибірська, осетр сибірський, оселедець тихоокеанський і атлантичний наприкінці літа. Вміст жиру впливає на смакові якості риби, її харчову цінність і кулінарне використання. Чим жирніша риба, тим вона ніжніша, смачніша і ароматніша. Однак жир риби легко окислюється, при цьому погіршується якість рибних товарів. Мінеральні речовини входять до складу білків, жирів, ферментів і кісток риби. Найбільше їх у кістках. Це солі кальцію, фосфору, калію, натрію, магнію, сірки, хлору і мікроелементи.
такі як мідь, кобальт, марганець, бром, фтор та інші. Морська риба містить більше мінеральних речовин, зокрема мікроелементів, ніж прісноводна. Вона багата на йод, який необхідний для нормальної діяльності щитовидної залози. Екстрактивні речовини містяться в невеликій кількості і легко розчиняються у гарячій воді. Вони надають рибі і бульйонам специфічного смаку і аромату, сприяють збудженню апетиту і кращому засвоєнню їжі. Специфічний різкий запах морської риби зумовлений присутністю в ній азотистих речовин – амінів. Вуглеводи риби представлені глікогеном, який формує смак, запах і колір рибних продуктів. Солодкуватий смак риби після теплової обробки зумовлений розпадом глікогену до глюкози. Вміст води в рибі залежить від її жирності. Чим більше жиру, тим менше води. І коливається від п'ятдесяти двох до вісімдесяти трьох відсотків. Харчова цінність риби залежить не тільки від хімічного складу, а й від співвідношення в її тілі їстівних і неїстівних частин і органів. До їстівних частин відносять м'ясо, шкіру, ікру, молочко, печінку. До неїстівних – кістки, плавники, луску, нутрощі. Голови деяких видів риб, наприклад, осетрових, їстівні, оскільки містять багато м'яса і жиру. Чим більше в рибі м'яса і ікри, тим вища її харчова цінність. Залежно від середовища існування риба поділяється на океанічну, до неї відносяться зубатка, тунець, макрус, нототенія, риба-шабля, риба-капітан. Морська постійно існує та розмножується лише у морській або океанічній воді. У прісній вона гине. Крім того, розрізняють морську рибу епіпелагічну, таку, що існує у поверхневих водних шарах. До неї відносяться тунець, анчоуси, скумбрії, летючі риби тощо.
Мезопелагічну – таку, що існує у товщі води. Це путасу. Придонну – пікша, тріска, морський окунь. Донну – таку, що існує на дні водойми. Камбала, палтус. Прохідна існує у морях, але для нересту заходить у прісні водойми. До таких, до такої риби відносяться лососеві, осетрові тощо. Деякі риби, навпаки, існують у прісній воді, а нерестяться у морях. Це річковий вугор. Напівпрохідна існує у опріснених морських ділянках, затоках, лиманах, а для нересту та зимівлі йде в річки. Це сом, лящ, судак. Прісноводна постійно існує і нереститься у прісних водоймах. Це короп, товстолобик, форель, щука. За характером харчування поділяється на хижу, травоїдну, планктоїдну. Це та, яка харчується планктоном, тобто дрібнішими тваринними або рослинними організмами, які зависають у товщі води. Бентосоїдну – це та, яка харчується донними організмами. За вгодованістю буває добре вгодована, середньо вгодована, худа. За статтю поділяються на самців та самиць. За фізіологічним станом е, буває така, що харчується, така, що жирує, переднерестова, післянерестова. За районом існування, наприклад, оселедець каспійський, оселедець біломорський, оселедець тихоокеанський, оселедець атлантичний тощо. За покривом шкіри поділяються на лускату, до неї відносяться судак, лящ, кета, лин, зубан, короп, карась та інші. Безлускату – сом, вугор, минь. Рибу з дрібною лускою, таку як зубатка, навага, обробляють так, як ту, що без луски, тому її умовно відносять до цієї групи. Частково луската. До такої групи відноситься дзеркальний короп, вкрита кістковими лусками, жучками. Це осетр.
За будовою скелету буває хрящова, до такої риби відносяться акули, скати, кісткова, окунь, тріска тощо. Хрящекісткова – це коли скелет хрящовий, черепна коробка кісткова. До такої риби відносяться осетрові. За розміром рибу поділяють на велику, це та, яка понад півтора кілограма, середню від одного до півтора кілограма і дрібну до двохсот грам. За формою тіла рибу поділяють на типи: торпедо або веретоподібні, це осетрові, скумбрієві тощо. Стрілоподібні, до такої, до такого типу риби відносяться сарган. Пласкі, палтус, камбала. Змієподібні, вугор, мінога. Кулеподібні, пінагори, кузовки тощо. І невизначеної форми. Це можуть бути потворні, з дуже великою головою, щелепами тощо. Риба – це надзвичайно цінний і делікатний продукт, який вимагає особливих умов зберігання та обробки. За своїм термічним станом, тобто за тим, як вона була оброблена чи збережена після вилову, риба поділяється на три основні категорії. Перша – це жива або свіжа риба. Вона щойно виловлена, ще не піддавалася жодному охолодженню чи заморожуванню. Її відрізняє природний блиск шкіри, пружне тіло та приємний легкий аромат. Така риба найцінніша, але і найменш стійка до зберігання. Наступна категорія – це охолоджена риба. Її зберігають при температурі близькій до нуля градусів, але не заморожують. Завдяки цьому вдається частково зберегти свіжість, при цьому збільшуючи термін придатності. Це золота середина між свіжістю та зручністю. І нарешті морожена риба. Вона проходить глибоку заморозку, що дозволяє зберігати її протягом тривалого часу, не втрачаючи при цьому поживної цінності. Така риба зручна для транспортування і зберігання і найчастіше використовується у виробництві та торгівлі.
Таким чином, термічний стан риби – це не просто характеристика, це ціла система збереження її якості та користі для споживача.